Друзі, всім привіт! Мене звати Владислав Кисленко і я радий бачити вас на нашому каналі Секрети дизайну. Сьогодні ми знаходимося на е, одному із наших реалізованих об'єктів. Об'єкт знаходиться в Ж К «Республіка». Е, цей об'єкт ми реалізували близько півроку тому, але нарешті ми зможемо вам показати всі його повністю і в всіх деталях. Перед тим, як я почну вам показувати е, даний інтер'єр, обов'язково підпишись на канал, постав пальчик вгору і е, постав дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Скажу декілька слів про цю квартиру. Ця квартира розроблялась для молодої сім'ї, двоє дорослих і однієї дитини. Площа цієї квартири шістдесят два квадратних метри. Щодо планувального рішення, у нас є зона холу, потім йде кухня-вітальня, невеличкий гардероб плюс прачечна, також лоджія. На лоджії ми розмістили робоче місце, спальня, два санвузли, один з ванною, інший з душем і дитяча кімната. Спочатку від забудовника тут було планування не досить зручне на наш погляд, тому ми трішки його адаптували для того, щоб у нас з'явились два великих повноцінних санвузли. І таким чином ми змогли зробити це планування більш функціональним. Друзі, огляд почнемо, звісно, із вхідної зони. Як ви могли вже побачити, основна кольорова гама у нас біла і також є деякі е, чорні акценти, про які я буду трішки детальніше згодом розповідати. І так, на підлозі світлий керамограніт фабрики Тубадзін. Справа від мене знаходиться гардероб. Тут гардероб і прачечна. Ми розмістили гардероб для повсякденного одягу і невеличку прачечну. Тут у нас є стиральна сушильна машинка фабрики Аско, також бойлер, ну і, звісно, зберігання для повсякденних речей. Хочу звернути увагу на розсувну дверку. Тут верхня підвісна конструкція без нижньої направляючої виглядає досить-досить стильно. Коли заходиш в квартиру, відразу з лівої сторони напроти вхідних дверей є велике ростове дзеркало. Дуже класно, по-перше, збільшує простір, тому що хол тут невеличкий. Ми при проєктуванні взагалі намагаємося раціонально використовувати простір і транзитні зони їх робити маленькими, щоб максимально використати весь простір в квартирі. Біля дзеркала розмістилась поличка. Це поличка для ключів, там, телефона, можна покласти зонтик. Також є висувні ящики, де можна зберігати там окуляри, ключі, той же зонт і так далі.
Також біля полички ми розташували пуфик, фабрика Four Corner. Досить стильно, класно він тут вписався. За мною знаходиться ванна, а тут дитяча, але ми йдемо показувати кухню-вітальню. На стелі є ось така цікава ніша, вона виповнена вугловою формою для того, щоб зразу дати напрямок руху, коли потрапляєш в квартиру. В зоні кухні з лівої сторони знаходяться пенали. Ось тут є пенали для зберігання е, хозблоку, тобто там стоїть електровіник, швабри, е, гладільна доска і так далі. Далі тут е, мікрохвильова піч плюс духова шафа, знизу ящик для зберігання і зверху також знаходяться полички для зберігання. Я показувати не буду, так як е, замовники тут уже живуть, тому це буде трішки неетично. Далі знаходиться холодильник. Е, в холодильнику є така цікава ручка. Досить класний, цікавий елемент е, кухні – це акваріум. Це було особливе побажання від замовників ще на етапі розробки технічного завдання, щоб ми десь розмістили акваріум. І в такому рішенні інтеграції в кухні, мені здається, він досить круто вписався. Знизу знаходиться фільтрація для акваріума, зверху полички, там просто зберігання, плюс щоб можна було покормити рибок. З правої сторони кухні розмістилась вуглова робоча зона. Відразу у нас іде мийка, білий змішувач, білий дозатор і також є подрібнювач харчових відходів. Всі елементи фабрика Франке. Стільниця виконана із акрила, це акрил Трістон сто чотири, здається, його код. Ось фасади кухні – це фарбований ем де еф. І зверніть увагу, ми зробили ось таку стильну лінію, щоб підкреслити мінімалізм даної кухні. Над мийкою у нас знаходяться підвісні ящики, де сушка для посуду. В вугловій частині там просто полички. Знизу мусорне відро, фільтр для питної води. Далі тут іде шістдесята посудомиючна машинка, знизу висувні ящики для ложок, вилок, каструль і так далі, тобто для всього посуду. Індукційна варочна поверхня. Над плитою розмістилась витяжка, витяжка вбудована. І зверніть увагу, ми зробили зарізку під сорок п'ять градусів для того, щоб блок витяжки виглядав монолітно. Кухонну і вітальню зону у нас розділяє стіл. Стіл виконаний із масива ясеня. Колір стола ми підбрали таким чином, щоб він співпадав із підлоговим покриттям. На підлозі у нас ламінат Quick-Step з функцією гідросіл, що він не боїться вологи. Далі стільчики біля столу Концепто фабрика. Вони сірого кольору, такого ж кольору, як і диван. Тобто матеріал тканини ми також підбирали, щоб вони були ідентичні. До речі, що стосується дивану, диван фабрика Інтерія, він розкладний, досить зручний, в нього м'які подушки. Тобто завжди, коли вибираєте диван собі в квартиру, звертайте увагу на його м'якість. Звісно, розкладні дивани, вони частіше за все більш жорсткі, тому що у них є механізм, але в цілому можна вибрати деякі моделі, які досить м'якенькі. За диваном ми розмістили ось такий цікавий бра, фабрика Scarlett. І з цієї сторони знаходиться вертикальний радіатор фабрики Global Oscar. Напроти дивану ми розмістили телевізійну зону, оформили її ось таким цікавим чином, тобто у нас є реєчна стіна, вона виконана із фарбованого ем де ефу. Також ось така панелька, на яку кріпиться телевізор. Телевізор п'ятдесят п'ять дюймів. І знизу ми розмістили тумбу. В тумбі є місце для фронтальних колонок, також місце для зберігання. Що стосується акустики, крім фронтальних колонок, ми ще також розмістили дві колонки тилові потолочні. І е, сама система тут п'ять один, що створює досить класний кіношний звук. Що стосується саме декоративних реєчок, у нас виконано досить цікаве рішення. Ви вже могли звернути увагу, що у нас тут знаходиться ручка, і там приховані двері і вхід в спальню. Я її вам трішки згодом покажу. І в чому особистість? Ми так підбирали розміри цих реєчок для того, щоб шов на двері був точно на стиці панелей, щоб ці двері не кидались в очі. Єдине, що їх видає, це ось така ручка. Ходімо, я покажу вам робочу зону, а далі підемо в спальню. В робочій зоні ми розмістили два робочих місця. З правої частини ось такий невеличкий столик глибиною сорок п'ять сантиметрів. В принципі, цього достатньо, щоб працювати з ноутбуком. І ми ще зробили ось таку висувну поличку для того, що якщо потрібно поставити клавіатуру, можна збільшити трішки робочу зону. Ну і, звісно, дві полички для зберігання. Біля столу розмістились також декоративні панелі, вони йдуть також на всю висоту. Вони ніби продовжують композицію із вітальні на робочу зону для того, щоб об'єднати весь простір. До речі, ви могли звернути увагу, що у нас є балка над цими панелями. Це технічний опуск для того, щоб розмістити приточно-витяжну систему. В даній квартирі у нас є рекуперація повітря. Також в столі ми зробили ось таку цікаву підсвітку. Це підсвітка ер ге бе, можна міняти кольори, і в вечірній час тут досить класно все виглядає. На підлозі також керамограніт такий, як і в вітальні. В принципі, по всій квартирі у нас використаний тільки один керамограніт, так як це квартира мінімалістична, тут досить небагато матеріалів використовується, тобто тільки білий колір, чорний і дерево. Під столом у нас розмістився пуфик фабрики four Corners. З лівої сторони у нас є робоче місце, тут повноцінний вже столик шестисотий, робоче крісло.
Також для замовників ми тут все поставили таким чином, щоб можна було працювати, робити зйомки, спілкуватися в чатах. Зверху підвісні ящики. Також у нас є ролета, яка опускається і створює задній фон там, при запису вебінару або конференції. А зараз хочу акцентувати увагу колег-дизайнерів та архітекторів на дуже цікавій новині. Ті, хто давно слідкує за мною, знають, що у мене є навчальна площадка Interior Design Level Up, на якій я викладаю свої вебінари, майстер-класи, гайди, завдяки яким ви можете підняти свій професійний рівень, прокачати скіли, а також підняти якість та вартість своїх послуг. Наразі є чотири блоки: майстер-клас з креслення, в якому я детально розповідаю про наш підхід до проєктування, показую наші креслення, розбираю всі вузли в проєкті і так далі. До майстер-класу бонусом іде чек-лист перевірки креслень, завдяки якому всі наші проекти високого рівня. Гайд-договір, в якому я ділюсь нашими договорами на проєктування та авторський контроль, розповідаю про всі важливі пункти, завдяки яким замовники повністю розуміють, що має виконувати дизайнер, за що він відповідає. Цей договір на протязі п'яти років коригувався для того, щоб на юридичному рівні захистити дизайнера від будь-яких проблем. Майстер-клас «Авторський контроль», в якому я розповідаю в деталях, що таке авторський контроль, які обов'язки має виконувати дизайнер, які потрібні документи, які бувають факапи та як їх вирішувати. І ще один потрібний гайд – це гайд по ремонту, в якому я розповідаю, на що потрібно звернути увагу при виборі підрядників, як перевіряти та приймати етапи ремонту. Показую, як повинно бути добре виконана робота і як буває виконана робота погано. Все це з ілюстраціями та відео. Вся інформація зібрана за сім років реалізації цих об'єктів. Це дуже цінна інформація, завдяки якій ви зможете зекономити кошти при ремонті і не потрапити на рукожопих. Ці майстер-класи будуть корисні як дизайнерам-початківцям, так і практикуючим дизайнерам, які вже мають досвід і хочуть покращити чи порівняти свій підхід до дизайну. Посилання на всі курси будуть в описі відео. А ми продовжуємо. Так, далі ми потрапляємо в спальню. Ви вже могли звернути увагу, що всі двері в нас виконані прихованого монтажу. За мною знаходиться вхід в санвузол. Над дверима ми завжди розміщуємо кондиціонери для того, щоб вони не кидалися в очі, по-перше, а по-друге, щоб вони не дули, на, наприклад, на ліжко, щоб не захворіти. Також за мною знаходиться велика шафа. Тут відкрита гардеробна система, зверху штанга для одягу, також антресольне зберігання. І знизу ящики для зберігання білизни. Зверніть увагу, що ось ця частина фасаду виконана із скла. Таким чином, гардероб набуває легкості і він виглядає досить повітряним. З лівої частини ми розмістили шафу за закритими фасадами. Звісно, центральним елементом спальні є ліжко. Це ліжко фабрики Бланше. Воно досить зручне, має високе ізголів'я, що можна і присісти, почитати книжку. Також є у нас ось такі прикроватні світильнички направленого світла. Щодо освітлення, ми завжди робимо декілька сценаріїв світла. У нас є функціональне світло, верхнє світло і також зональне. Біля ліжка у нас знаходяться прикроватні тумбочки з полицями, і в тумбочках є безпроводна зарядка для телефону. З цієї частини кімнати ми розташували будуарний столик і також дзеркало із студійною підсвіткою для мейкапу. Знизу пуф від фабрики four Corner і також є штора. До речі, штора у нас на розумному будинку. Вона закривається сама, можна налаштовувати різні сценарії, можна, щоб вона там в сім ранку відкривалась, в вісім вечора закривалась і так далі. Досить зручна штука. До речі, друзі, якщо вам потрібен стильний, продуманий і якісний дизайн-проект, ми з радістю вам в цьому допоможемо. Бо ми не просто створюємо дизайн-проект, ми створюємо нові умови для комфортного життя. Наша філософія – жодних компромісів, а тільки високоякісний, продуманий до дрібниць проект. Для нас важлива кожна деталь. Наразі ми розробляємо проекти по всьому світі. У нас виконані проекти в Канаді, в Литві, в Еміратах, в Польщі, в Австралії. Тому якщо ви знаходитесь за територією України, ми без проблем допоможемо вам з проектом. В Києві ми ж реалізуємо повністю наші проекти під ключ, так як у нас є свої будівельна компанія, свої меблевики та інші партнери, ми повністю контролюємо всі процеси для того, щоб ви отримали професійний ремонт високого рівня. За більш детальну інформацію пишіть в Директ або в месенджері. Посилання залишу в описі. Так, далі ми знаходимося в майстер-санвузлі. Напроти входу ми розмістили ось таку цікаву акрилову раковину. Зверніть увагу, що в неї щільовий злив. Також вся сантехніка і всі елементи виконані в чорному кольорі. Змішувач фабрики Гуліні, дозатор для рідкого мила, також є стаканчики для щіток. За мною знаходиться рушникосушарка фабрики Genesis Aqua. Ну і також є ось такий цікавий світильничок. До речі, зверніть увагу, що є верхнє світло і підсвітка дзеркала. Вся підсвітка у нас виконана ер ге бе лентою, що можна змінювати кольори. І в вечірній час це досить круто виглядає. Над інсталяцією ми розмістили поличку. Тут у нас на тіпонах, там знаходяться різні косметичні засоби. І ця поличка виконана з фарбованого ем де еф колір дев'яносто нуль три, а плитка тубадзін. І ми підбирали таким чином колір для того, щоб цей фасад не виділявся серед плитки. До речі, зверніть увагу на розкладку плитки. Зверху у нас іде вертикальна розкладка, потім пішла горизонтальна, тут у нас також вертикальна, тобто ми е, створили ось таку цікаву композицію для того, щоб шви по підлозі переходили на стіну, тут також щоб шов переходив е, в угол, словом, такі невеличкі заморочки, але вони досить круто, стильно виглядають. Душову зону ми виділили трішки іншою плитою. Також тут розташувалась розпашна скляна перегородка, її виконала нам фабрика ді ай Glass. В душі є полиця також з ер ге бе підсвіткою. До речі, підсвітка вмонтована в рівень з плиткою для того, щоб не було ніяких виступаючих елементів. Ця полиця для косметики і вся сантехніка, тропічний душ у нас фабрики Grohe.
Ще одне приміщення, яке я вам покажу, це ванна кімната. Тут також вся плитка виконана білого кольору, фабрика Тубадзін. Раковина також з акрила, також із щільовим зливом. Під раковиною у нас знаходяться ящики і ось це ящик для грязної білизни. Сантехніка фабрики Трес. Тут вся сантехніка хромована, на відміну від хазяйського санвузла. Тут знаходиться велике дзеркало. До речі, дзеркало у нас повністю е, співпадає по швам плитки. Напроти дзеркала є ось така підсвітка, де можна класно підсвітити обличчя. Між раковиною і ванною знаходиться скляна перегородка, її можна ось так відкрити. Це зроблено для того, щоб коли приймаєш ванну, вода не потрапляла за е, зону ванни. Ванна у нас фабрики Villeroy енд Boch, під ванною є лючок, і також зверніть увагу, що у нас є е, ніша під ванною з ер ге бе підсвіткою. Я завжди рекомендую біля ванни використовувати нішу для того, щоб можна було зручно підійти і щоб не було навантаження на спину. Над ванною у нас також є тіньова підсвітка зверху в тіньовому профілі. Біля ванни поличка, поличка для різних косметичних засобів. Тут у нас унітаз Прем'єра і рушникосушарка Маріо. Також в двох санвузлах ми спроєктували Bluetooth-колонки для того, щоб можна було, коли приймаєш ванну або душ, включити музику і трішки розслабитись. Що ж, ходімо, покажу дитячу. Зазвичай дитячу ми проєктуємо більш на виріст, але так як дитина ще маленька, тому тут деяких рішень від початкового проєкту ще немає. Але що у нас з цікавих особливостей, це є стінка. Стіна виконана повністю художницею. Ссылку на художницю я залишу в описі. І цікаве рішення, у нас є ось такі хмаринки в горах, вони слугують як ночник. Також тут є прикроватне бра. Коли в майбутньому тут стане повноцінне велике ліжко, ним можна буде користуватись як підсвітку для читання. Під вікном ми спроєктували велику робочу зону. Там стіл близько двох з половиною метрів по довжині. До речі, зверніть увагу, що фасад полички бежевого кольору, а торці блакитного, такі, як і ящики в столу. Також під столом у нас є ящик на колесах, який можна рухати. А з цієї сторони біля входу у нас знаходиться шафа. Тут шафа для верхнього одягу, для дитячих різних ігрушок і так далі. І знизу знаходяться ящики з підсвіткою. Ну що ж, друзі, ось такий огляд у нас вийшов. Я надіюсь, вам все сподобалось. Якщо є якісь питання щодо якихось рішень або, можливо, якісь пропозиції, пишіть в коментарях. До речі, напишіть, будь ласка, як вам канал українською мовою, досить цікаво. І взагалі напишіть, як краще мені його вести українською чи російською. Е, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте пальчик вгору і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Владислав Кисленко, канал Секрети дизайну. Пока!